Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за підписки, за коментарі, за вподобайки. Дякую за те, що ви мені бажаєте дуже багато добрих слів, всіляких життєвих гараздів. Сьогоднішнє відео я вирішила присвятити виробам, які не так давно з'явилися в моїй колекції. А саме двох підприємств. Це виробам Ризького фарфорового заводу та Тернопільського фарфорового заводу. Знатоки фарфору зрозуміли, що ось цей чайник чудовий, який знаходиться у мене на столі, це із чайного сервізу Сакта Ризького фарфорового заводу. Сакта – це сервіз дуже цікавий, рідкісний і на сьогоднішній день коштує досить таки недешево на території країн бувших Балтійських республік. Сакта взагалі, чому назва Сакта? Я прочитала, що сакта – це національна прикраса, брошка така у латишів, якою прикрашали шерстяну накидку жінки. І от, в далекому 60-му році Зінаїда Улсте, знаменитий скульптор, художник даного підприємства, створила оцю чудову, незвичну футуристичну форму сервізу, чайного сервізу. Я вам не так давно показувала один із сервізів даного скульптора, а саме сервіз Лайма. Також дуже красива форма, цікава форма. Однак це зовсім відрізняється від попереднього сервізу Зінаїди Улсте. Там багато рельєфності, він такий, будемо говорити, святковий сервіз. А цей сервіз, от, на мою думку, от скажіть, мені здається, що нагадує якийсь такий космічний корабль трішки. У мене з цього сервізу збереглося три предмети. Ось цей чайник. Розпис я прочитала, що носить назву «Берізка». Із-за того, що ось ці чудовий розпис позолотою, це, до речі, ручний Надглазурний розпис, нагадують бруньки березові і листочки цього чудового дерева. Розписів дуже багато, хоча сам сервіз випускався досить таки невеликий проміжок часу, починаючи з 60 по 63 рік. Є розписи більш яскравіші, є менш яскравіші, однак ось в такому розписі я зустрічала, от, наприклад, кришечка зелена і зелений колір був замінений на жовтий, половинки ось зеленого кольору. Ось на листочку і кришечка от, були жовтого кольору. Позолота тут збереглася досить таки гарно. Цим сервізом користувалися дуже мало. Зараз ми звернемо увагу на клеймо. Клеймо тут розмите. Випускалась цей сервіз на Ризькій порцеляновій фабриці. Можливо, зараз ми подивимося на інших предметах, більш клеймо яскравіше виглядає. Чому цей сервіз зараз відшукати досить важко? Тому що, як я сказала, перша причина – не великий проміжок часу випускався. По-друге, цей сервіз, до цього сервізу йшли блюдечка, а блюдечка були такі плоскі, без заглиблень для чашок. І ось коли чашка ставилася на таке блюдце, вона досить легко могла впасти, тобто скользила по такому блюдечку, і практично чашки дуже-дуже мало збереглися. Щоб в повній комплектації такий сервіз відшукати, це на сьогоднішній день не тільки рідкість у нас в Україні, а й взагалі на території Балтійської країни, а саме Латвії. Ось така чудовий, бачите, вершківник. До речі, в комплектацію сюди йшли вершківник, чайник, цукорниця, а також сухарниця, ну і, звичайно, 6 чашечок та 6 блюдечок. Дуже красива форма, ще раз кажу, і розпис досить таки цікавий. Бачите, тут ще клеймо більш розмите. Хоча, коли я подивилася, от, наприклад, на загальний вигляд позолоти, мені здається, що цим вершківником і не користувалася, що, можливо, він в когось стояв в серванті. Ось такий чудовий вершківник входив в цей сервіз. І ось така цукорниця.
Дуже красива форма. Сакта, балтійці прямо, прибалтійці прямо за цим сервізом бігають і платять за нього баснословні кошти на сьогоднішній день, щоб мати такий сервіз в колекції. Мало того, що це вже історія. І я, маючи всього-навсього три предмета, як кажуть, контра спем сперо, без надії сподіваюся, що можу відшукати хоча б одну чашечку з блюдечком в свою колекцію. Якби я змогла відшукати, я була би щаслива. Отже, три предмети Ризького фарфорового заводу, частина чайного сервізу Сакта. Тепер покажу вам ще два предмети, а саме це чайні пари, які зовсім недавно мені вдалося придбати в свою колекцію. Це ось такі Тернопільського фарфорового заводу. Ось така форма. Це старе клеймо, ось таке, бачите, перший сорт. Да, вона простенька на перший погляд. От так, хочу звернути вашу увагу. Ви вже бачите, яка гарна глазурь. Ця чашечка, ну, фарфор він твердий. А ось якщо порівнювати з тканиною, то така тепленька, вовняна, м'якенька тканина, от якраз у мене асоціація. Хочеться отак взяти цю чашечку, тримаєш в руці, вона якби загріває, зігріває тебе. Дуже приємно тримати її в руці. Якість досить таки висока. Це клеймо 66-76 року, звичайно, в той період часу. Ось фарфор виготовлявся на Тернопільському фарфоровому заводі, досить таки якісний. Цікава форма. Бачите, це ручний розпис, понизу йде тільки стрічка така з червоної фарби і позолота по верхньому обідку. Ось таке блюдечко. І те, бачите, оце заглиблення до чашки ось є, тому чашка по цьому блюдечку не, як кажуть, не скользить. Досить тонка, бачите, як гарно світиться, клеймо, все видно. Ось така чайна пара. Для колекції я рада, що мені вдалося її придбати в свою колекцію чайних пар Тернопільського фарфорового заводу. І зверніть увагу, ось така друга чайна пара. Розкрас той же самий, але ви бачите, різниця по формі. Зараз я їх поряд поставлю, буде краще впевнитись в тому, в чому вони різняться. Якщо попередній понизу йшла червона стрічка, це вже всередині ручний ручний, так будемо сказати, ручний розпис по верхньому обідку. Та тоненька позолота йде по верхньому обідку. І ручка також абсолютно, якщо там більш така кругленька і прямоугольна форма, це більш заокруглена. Те ж саме клеймо, бачите, перший сорт, клеймо 66-76 року. Дуже тоненька порцеляна. Зверніть увагу, як вона гарно світиться. Ну, гарна річ, що не говори. Хоч і простенька, але блюдце також відрізняється. Зараз я вам скажу в чому. Бачите, тонке, тонке блюдечко. Ось таке. Так, коли я ставлю поряд ці два предмети, ви можете впевнитись, бачите, форма яка. Ця чашечка більш, ну, можливо, на пів сантиметра вища. Це більш така приземиста. Ось. Ну, вони дуже гарні в плані фарфорової маси та глазурі. І це блюдце таке більш заглиблене, це більш пласке. Обидві чашечки, бачите, ця чашка, ось коли є заглиблення, вона не може кататися, от ось так, по самому блюдечку, не злітати. Як я говорила про те, що повністю пласке блюдечко було у сакти, що не дуже добре. Ось такі предмети мені трапилися в мою колекцію. До речі, хочу показати, я щось дивилася свою книгу каталог Тернопільського фарфорового заводу, я знайшла ось таку чашка з набору 1, не знаю. Бачите, тут ще третій варіант розкрасу і третя форма чашки, яка відрізняється від тих, що я вам тільки що показувала. І так, на сьогодні все. Якщо вам сподобався мій огляд, прошу прокоментувати, поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру, щастя та добра!